Всім привіт! Хто хоче приготувати ось такий смачний холодець, тому переглядайте відео, ставте вподобайки, поширюйте його і все у вас вдасться. Приємного перегляду! Для холодця я беру отака ніжка свиньки, я її почистила, повимивала, поміщаю у водичку, водичку набрала у велику каструльку. Маю лапки індика, ось таке червоне м'ясо, бачите, червоненьке м'ясо. Теж поміщаю в каструльку. Попередньо я добре вимочила, а це є лапки кролика. Все сюди складаю. Замочила, ніч вимочувала, і тепер над ранком я беру, ставлю це варити. Ось так. Ось такий асортимент в холодці буде, значить, свинина, кролик і індик. Поставила я на вогонь, роблю його великим, на повний вогонь і до кипіння. Тільки почне кипіти, зменшую до мінімального. Нічого кришкою я не закриваю, воно просто там булькає, булькає. Ну, якщо у вас воно на мінімальному не булькає, значить потрібно чуть-чуть кришечкою прикрити, отак, щоб було привідкрито. І варити, ну, точно 5 годин. Так, щоб все гарно від кісточки відставало. Тоді буде холодець хорошим. Тільки тут потрібно вловити момент, коли він закипить. Цей розсіл, коли закипить. Якщо він буде сильно булькати, то буде він мутний. А нам цього не потрібно, нам треба, щоб він був прозорий. Все, чекаємо, поки він закипить. Бачите, зараз він такий робиться мутний, він ще не закипів. Так він робить. Спочатку ось такий сивуха робиться, але потім, коли починає булькати, він очищається. Головне зменшити вогонь. Ось так він спочатку робить, але все в порядку. Потрошки шумовиння збирається, і ми його обов'язково знімаємо з водички. Має бути гарний, чистий холодець. Подивіться, зараз він так сильно бурлить, почав він закипати. Все, і тепер ми зменшуємо вогонь. І тепер воно буде помалесенько булькати. Бачите, немає вже тої сивухи, воно все то піднялося у шумовиння, утворилося. Я декілька разів вже збирала пінку і тепер залишаю спокійно варитися. Ось. Буде гарний, смачний холодець. Так варимо 5 годин. Подивіться, який чистенький розсіл. Прям трошечки виділилося там жиру, так як має бути в холодці. Все гарно вариться, булькає потихеньку. І десь так 1,5 години воно у мене варилося, і тепер я це все солю.
Тобто доводжу це до смаку. І наразі все, тільки сіль. Вже все йде до завершення. І тепер ми сюди кидаємо одну цибулину. Там я шелуху забрала зверху, там то серединка, і морквину. І ще варимо, поки морква не звариться, тому що вже м'ясо і все зварилося. Ну, тільки лишається нам зварити цибульку і морковку. Не морковку, а моркву. Але взагалі-то ви розумієте те, що я говорю. Дивіться, як він стає. Бачите, отак повинно бути. О, трошки хочу його перевернути. О, гарно все виварюється. Це який гарний розсіл. Прозорий, жовтий. Холодець добре проварився, і тепер я трошечки наливаю у тарілочку та ставлю в холодильник подивитись, чи він добре в нас застиває. Ось так такий процес робиться. Потім я все це м'ясо витягую з каструлі у миску. Дивіться, як воно все відстає від кісточки. І от тепер ми отак все витягуємо. О, кролик взагалі. Отак, краса. Розсіл дуже чистий, немутний, злегка жовтуватий. Є. І сюди ми видавлюємо чесничок. Це обов'язково. Сюди ми кидаємо лавровий лист та пару горошин чорного перцю. Душистий перець я сюди не додаю. І нехай воно трошечки покипить. Так, буквально 4 хвилинки. А тим часом м'ясо нехай остиває, щоб можна було його відділити і гарно покрошити у тарілочку. Кролик, це гарно все розварюється, розвалюється. Це буде холодець неймовірний. Беремо тепер такі глибокі тарілочки, ну, відносно глибокі. І тепер будемо розділяти м'яско по тарілочкам. Тобто будемо міксувати трошки кролятини, трошечки свинини. Можна зробити свинину, трошечки дати і індика. Це буде дуже смачно. Ще розсіл попробуєте, як будете давати чесничок, ще попробуєте на сіль. Якщо потрібно ще додати, то додайте.
Витягнула з холодильника і ось бачу, що воно застиває. І все. Я тут роздробила, подробила м'ясо і тепер буду розливати цей розсіл рівномірно у тарілочки. Беру черпачок і наливаю через ситечко, бо тому що там є чесничок, щоб нічого там не попало, ніякої кісточки, ніякого перчику. Ось так, бачите, дивіться, як красиво. Так ми розливаємо всі тарілочки. У мене вийшло 5 гарних тарілочок. Більше розсолу немає, трошечки м'ясо залишилося, але можна те м'ясо використати в якійсь зупі. Сюди я викладаю моркву. Хто не любить моркву, це не обов'язково сюди моркву давати. Це так. Раніше так давали, я люблю моркву, тому я її даю. Сюди можна ще прикрасити петрушкою, таким листячком, і буде дуже гарно виглядати. Ось такий холодець. І ось так ми залишаємо його в кімнатній температурі остивати. Потім він як остине, ставимо в холодильник, і він тоді застиває, такий робиться желатиновий. Ну, тобто, застиває повністю. Все. Залишаємо. Краса. Холодець весь застив, подивіться, без желатину. Ця нога свиняча зробила свою справу. Є трошечки жирок. Якщо ви не хочете жирка, то значить треба салфеточкою так зверху промокнути, і воно все втягується. Але, по суті, тут зовсім його є небагато. От бачите, він просто чуть-чуть так легенько покритий. Зараз я розріжу і покажу, який він класний всередині. От. Набираю. Можна сюди додати гірчицю з хріном, можна, хто любить з оцетом, хто любить просто чисто холодець. Ну, а я полюбляю он так. Все, пробую. Дуже смачно. Чесно сказати, не люблю, коли додають желатин у холодець, бо тому що він робиться як ремінь. Люблю, коли воно само собою застиває, бо це дуже смачно. Тому скористайтеся цим рецептом. Приємного всім апетиту, вдалого варіння холодця та до нових смаколиків. Це смачно.